Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас двадцять четверте січня і ми з вами вирушаємо, йдемо до театру Шевченко на виставу «Вечори на хуторі, хуторі близь Диканьки». Ось, дивіться, тут ще, бачите, новорічні. Ух ти, дивіться, а їх тепер двойко. Тут раніше е, лише один стояв, друзі. Лише один стояв. А зараз уже двойко стоїть. Ну, тому що е, у нас зараз екстрені вимкнення, до речі, друзі, у е, Дніпропетровській області. Е, я не знаю, в інших, е, мабуть, також екстрені вимкнення. І е, світло по графіку трошки змінено, там на півтори години менше дають. Так що, друзі, бачите, генераторів більше люди ставлять. Ми також поставили у себе в будинку додаткові батареї, безперебійники. І е, зараз у нас ліфти будуть працювати навіть коли десять, там дванадцять, шістнадцять годин немає світла. Ну, що я вам хочу сказати, друзі, температура у нас на вулиці зараз мінус сім. Але я ось зараз іду, мені, мені вже е, ну, жарко, <laughs> я можу сказати, бо я вдяглася тепло. Е, з понеділка у нас вже плюсова буде температура. Ось, бачите, тривога, сніжок невеличкий, е, зовсім такий манесенький-манесенький е, йде. Е, тривога у Дніпрі. У нас сьогодні, друзі, тривога цілий день практично. В десять ранку почалися атаки на Дніпро шахедами. Облітали вони там по району. Мені чутно було з вікна, як вони тра-та-та, тра-та-та збивають наші хлопці П П О. І ось поки працюють наші хлопці, поки збивають шахеди, які е, зараз летять на енергетичну інфраструктуру, поки працюють наші комунальники, поки працюють ем че есники, надзвичайники, поки працює вся ця сфера, друзі, а я, бачите, йду до театру, тому що я, друзі, хочу сказати про те, що ми, нам треба це цінувати, нам треба казати дякую тим людям, які працюють зараз, щоб ми могли просто жити мирним життям, можна сказати. І вони просто виконують зараз надзвичайні роботи, дуже швидко лагодять усе. Просто неймовірно на це дивишся і просто думаєш, а чому раніше так не працювали? Коли, знаєте, були розхолоджені, розслаблені.
Коли не було війни, е, з такою швидкістю ні одна із надзвичайних е, служб так не працювала, як вона працює зараз. І, е, друзі, ось так. Я хочу сказати, що, звісно, і люди звертають увагу більше на те, е, як наша влада, наші на місцях невеличкі громади справляються з тими ситуаціями, які є. Тому що у людей десь якийсь е, будинок працює електрика, десь не працює, десь які, якась аварія. Це все треба швиденько вирішувати. Звісно, у людей буває, що і п'ять діб немає світла. Бувають такі ситуації, що е, не можуть, е, не можуть е, вирішити швидко. Е, Звісно, це треба чекати, звісно, люди невдоволені, але, друзі, багато чого робиться. Просто, якщо подивитися на цю ситуацію, просто неймовірно, скільки чого робиться зараз.